Доброго дня. Сразу туди, якщо можна. Дивіться, що твориться. Нічого не мінялось. Як текло, так і тече в річку двадцять чотири на сім. Ми зараз знаходимося возле річки Мжа. Отут мікрорайон, ось очисні, оце ось тут ряд колосов. Туди воно стікає постійно. Ося жижа. Значить, дивіться, я тут трошечки забрів. Ну, ради такого дела я согласен, і трошечки замазаться, і нормально все буде. Значить, що виходить? Ось дивіться. Я ж нічого не брешу, нічого не видумую. Отам канава метрів, десь там труба проходить метрів за п'ять, отут воно все витікає. Отам ще далі. Просто нема можливості туди дойти. Он отсюда біліється Біле озеро. Воно якраз там, де річка. От. І що виходить? Оце все, де я зараз хожу, оце все отаке. Оце все біле. Під чорним оце все біле таке сіре. Е, масштаб оцього всього происшествия. Оце багно. Ай, блін. Ех. Оце все. Привіт Зміїв-сервісу, комунальному підприємству під керівництвом Зміївської міської ради. Оце все двадцять чотири на сім. Я ще раз повторю, двадцять чотири на сім стікає. Поки ми тут розмовляємо, тут уже літрів сто сюди витекло. З усіх многоэтажок багна. Там отстойник один і прям в річці второй отстойник. Все. Нічого не працює, нічого не видумуйте. Як не працювало, так і не працює нічого тут. Я ось весь грязний, тут воняє, уже зараз стошнить мені, наверное. Я не знаю. Ну, дело в тому, що з цим треба щось робити. Ми вже звернулися в прокуратуру, я не буду це скривати. Написали лист, я зібрав підписи, написали листа. Дуже-дуже сподіваємося, що щось зрушиться з місця, щось буде робитися, щось треба комусь, щось треба робити. Тому що так не должно далі продовжатися. Мало того, що воно все, все вигорає, дивіться, якщо це для екології, яка це проблема велика. А ще й ми сливаємо в річку цю хрень. Понимаєте як? Я просто не розумію, ну, нашому керівництву, я так розумію, вообще на нас, на всіх, на, на екологію. Ото, ось зараз біліється, ото вдалеке біліється. Ми просто туди не можемо підійти, тому що у нас реально не виходить. Тут дуже много всього багна. Це треба якось обходити туди, я не знаю, дрон туди запускати, щоб це побачити. Ну я отсюда ось бачу. Ото біліється, оця жижа, це річка якась і є, щоб ви розуміли. Оце якась річка ось ми бачимо. Білу річку з усім багном.